Мій перший мільйон стався випадково, коли я просто побачила виписку з банку, нічого не очікуючи. Але я вирішила вам розказати історію, в якій є факапи, Бог, реальні цифри і як до цього прийти може кожен. Поїхали! Контроль треба відпускати.
В X10 просто від того, що було прийнято таке рішення.
В тебе компанія робить мільйон, а ти в дефіциті. Я реально теж думала, що коли люди мають діло з такими грошима, вони вже десь п'ють бамбук на Мальдівах, в них все делеговано, в них все круто і системно. Насправді це взагалі тільки початок, походу. Насправді з'явилися податки. Багато пар вже не витримало б на цьому етапі. Я пам'ятаю, як мені було важко просто делегувати. Ми створили реально класний продукт, який класно спрацював. Це нас вивело на великих клієнтів. З часом до нас стали заходити клієнти типу Motorola, що нам треба було віддати все під нуль. Ми ревіли, ми плакали, нам було важко.
Друзі, на початку, як і всіх, у мене не було грошей, була тільки фантазія. Чоловік Радік, з яким ми були разом з універу. Ну, знаєте, але був точно внутрішній голос, який дуже сильно нагадував Божий. І <laughs> в той момент я взагалі повірила, що власний бізнес – це можливо. Хоча з самого дитинства, мабуть, я знала, що я не зможу працювати у якихось корпораціях. Я одразу бачила сферу діяльності, де я хочу бути. Я там і опинилася, але я думала, що я буду працювати в системі. На той час я думала, що я буду продюсером у телеканалі <laughs> якомусь. Але я вийшла, що стала продюсером власної контент-агенції. Хто ще не знає, щоб вам було одразу цікаво слухати історію. Як виглядало моє життя до бізнесу і до <laughs> першого мільйона, який стався, ой, ребята, як не одразу. Був момент, коли ми з чоловіком на дошці бажань намалювали собі заробіток у 10 тисяч гривень, і для нас тоді це був вау, потолок, мечта, це буде вже, знаєте, та сума, <laughs> за яку можна буде собі дозволити трошки більше, ніж базу. Я пам'ятаю, це нас мотивувало, ми дуже швидко заробили ці гроші, звичайно, ще працюючи на когось, але в цілому у нас завжди була віра і те, що все можливо. То або що став таким першим імпульсом, то я скажу, що це якось реально надприродньо виходить, і задача людини ці імпульси якось розпізнати і одразу їх швидко в життя внідрять. От, наприклад, наша історія нашого бізнесу починалася з того, що ми працювали вже по спеціальності, ми робили класний комерційний проєкт, і мій чоловік вихватив те, що оператор заробляє більше нас всіх. І він став такою потужною силою, яка почала наш бізнес з того, а давай закупимо техніку і давай почнемо <laughs> заробляти стільки ж. Тобто побачити можливість, повірити в це, використати момент. І одразу ми вийшли, мабуть, в X10 просто від того, що було прийнято таке рішення.
Але є моменти, коли контроль треба відпускати. Тому що не завжди все залежить тільки від ваших рішень. Інколи Бог може працювати так, що ти нічого не очікуєш, а він робить більше, ніж ти навіть міг собі уявити. Але ж знов момент імпульсів. Ходімо далі. Розумієте, я, як і ви всі, думала, що мільйон – це про Мальдіви, а насправді з'явилися податки. Що було на першому етапі? Ну, як завжди, у всіх бізнесах це хаос, немає системи, ви все робите самі. Ми з чоловіком теж пахали, пахали, багато часу дуже на це витрачали, вкладали всі ресурси, вигорали, сварилися і взагалі бізнес у партнерстві з чоловіком – це окремий вид задоволення. Я думаю, що багато пар вже не витримало б на цьому етапі. У нас всі конфлікти зв'язані тільки з цим, тому дякую. Інколи ти не розумієш, інколи тебе не розуміють, і це важко. Але є й великий плюс, тому що ви завжди разом, ви завжди один одного підтримуєте, і вас сприймають теж як цілісну команду і знають, який результат ви видадете разом. Тому що, наприклад, от зараз ми розширюємо команду, у нас є там інші люди, і тут ти вже їх навчаєш, як ти бачиш. Ти навчаєш своєму смаку, своєму досвіду, свою комунікацію з клієнтами, тому що це ж теж стиль, це теж певний вайб, який ти будуєш роками. Що для мене було першим успіхом в бізнесі? Як цікаво, то це перший клієнт, який вже був проданий саме через наші канали і нашу систему. Я пам'ятаю, як його звати, я пам'ятаю, що ми йому знімали. Це було круто, і був момент, коли в тебе повірили, тебе знайшли, і тобі дали шанс реалізуватися як окрема одиниця. І я зрозуміла, що я буду будувати великий бізнес. Яка найбезглуздіша помилка того часу або найбільший факап, тому що ніякий бізнес не розвивається без цих історій. Насправді, як я зрозуміла, що бізнес – це про відповідальність. А у нас був один момент, команда поїхала на великий, достатньо великобюджетний проєкт з великим медійним лицем. І формат ролику заключався в тому, що це був лайв-шоу, таке випробування, зйомки були цілий день на різних локаціях, там на ринку, базар, квартира. Героїня знімала як із <laughs>
лапок із куріних лапок, <laughs> як із лапок курча зробити офігенну фешн-зйомку. І насправді в неї це дуже вийшло в стилі Louis Vuitton. Коротше, і оце тягамотіна, цілий день важка зйомка, працювало 3 людини, 2 оператори, купа, купа матеріалу. Один із членів нашої команди вроді як змонтував цей проект і кожен день нас годував завтраками, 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 завтраками. Потім десь через 3 місяці він признався, що були файли якісь пошкоджені, що щось там з ними сталося, але про це нам не казав відкриту і завжди там щось видумував. Ми б, якщо б знали це спочатку, мабуть, взяли на себе відповідальність, щось запропонували клієнту, перезняли, а так це вплинуло на загальну репутацію нашого колективу. Ну і коротше, такі моменти складні, але тут теж треба вміти правильно з цим працювати.
Fashion.
О, погнали.
Fashion. Fashion saves.
Всем привет, ребята!
І якісь моменти, типу ключові задачі теж не делегуємо, тому що від цього залежить доля всього проєкту. Але така життя як є.
Розкажи про три речі, які тоді реально спрацювали.
Перше, це було укорінитися на просторах Інстаграм, і ми почали будувати брендінг через особистий бренд. І це було реально дуже вчасно, було реально дуже на часі, і ми були, мабуть, одними з перших на ринку, хто активно почав використовувати саме цей канал і саме цей формат, тому що, звичайно, існувало мільйон конкурентів, які працювали там з великими компаніями, це були якісь маркетингові продакшн-агенції, але ми не були в цій категорії. Ми побачили свого клієнта на рівні особистих брендів, експертів, малий, середній бізнес, і їм теж треба було робити якісь комплексні рішення, і це була наша ніша. Друге, ми створили реально класний продукт, який класно спрацював. Це була контент-зйомка, яка робилася, умовно, <laughs> я ненавиджу це слово, під ключ, але так і є. Коли до тебе приходив клієнт, він мав тільки продукт, якесь загальне бачення, але він взагалі не міг себе розпакувати, класно подати, і ми робили завжди ефект вау, тому що подавали клієнта з точки зору і маркетингу, і продажів, і завжди умовно, як я кажу, ракету відправляли в точку Б, яку він реально собі тоді уявляв.
І третє, ми на це все підключили трафік. Оце, мабуть, було найважче, тому що коли ти звик працювати сам на себе, в тебе ще немає конкретних декомпозицій, окремого рахунку там на маркетинг, на трафік, і тобі в перший етап просто тупо страшно почати комусь інвестувати. Ну, Меті теж треба було платити щось постійно, і взагалі секрет трафіку, що ми даємо зараз нашим клієнтам теж, це системність і послідовність. От насправді реклама дуже любить такий момент, коли ти знайшов там працюючу схему, і ти її не виключаєш, і вона має працювати. Тобто це щоденні інвестиції. Але це реально привело нас до нашого результату, тому що ми систематизували трафік, систематизували потік клієнтів, ми дуже швидко підіймали свої чеки, тому що попиту було більше, ніж ми могли дати, а реально на той час у нас була маленька команда. І це нас вивело на великих клієнтів. З часом до нас стали заходити клієнти типу Motorola. От уявляєте, типа сімейний бізнес, маленький продакшн, але тебе вже бачать такі великі мастодонти і кити. Я не святкувала свій перший мільйон, я просто видихнула, тому що я зрозуміла, що зараз почнеться пекло. Як ми дізналися, що в нас капнув перший мільйон? Це реально було дуже випадково, просто виписка з банку, виписка з ФОП, і ти такий бачиш, що ти вже робиш оборотку в мільйон. І ти, типу, такий: вау, а де ці гроші? <laughs> Можна мені? Тому що насправді от ми собі будуємо якісь хмарні замки, мріємо. Я реально теж думала, що коли люди мають діло з такими грошима, вони вже десь п'ють бамбук на Мальдівах, в них все делеговано, в них все круто і системно. Насправді це взагалі тільки початок, походу. Тому що коли в тебе вже будується бізнес, по-перше, <laughs> є дуже багато розходів, ти точно вже не справляєшся сам, в тебе вже є хоч small, але команда. Ти реально маєш бути вже на той момент таким щирим і щедрим, тому що ти розумієш, що команда тебе тільки підсилює і прибирає твої якісь задачі, ти тупо починаєш жити, бо в тебе з'являється, ну, банально хоча б час, тому що в такому складному графіку, ну, можна і вбитися. Так от, перший мільйон – це тільки початок, тому що ти тільки-тільки розумієш, що таке обороти, як з цим працювати, що всі гроші, <laughs> які до тебе приходять, це не твої гроші, це гроші компанії.
І насправді, якщо так розібрати, тобі не так багато і залишається. А може, якщо і багато, то твій рівень життя настільки поступово підіймається, що для тебе, ну, це так нативно стає нормою, що ти це взагалі не відчуваєш. І ти все одно в дефіциті. От прикиньте, типу, в тебе компанія робить мільйон, а ти в дефіциті. Тобі ніколи не буде достатньо. В тебе ще тільки більш амбітніші цілі з'являються, і це важко. Це треба знову новий рівень, треба знову йти до психолога, пропрацьовувати його, робити розширення, працювати знову з фінансовими блоками, працювати над мисленням, тому що, ну, це капець, це, ребята, вообще гра вдовгу і гра на все життя. Я не знаю, я ще в процесі, <laughs> тепер я хочу вже 10, але ви поняли, що це не банально і це тільки якби старт. І перейдемо до Dark Side the Business. Звичайно, були вигорання, були страшні зриви, було мільйон причин, щоб розвестись. Але нас щось тримало, і це знов щось божественне, і те, що ти не можеш описати словами інколи, тому що я реально побачила такий алгоритм, коли ти здаєшся і видихаєш, <laughs> коли ти вже не можеш і просто умовно кричиш від рівня стресу, от тоді приходить він і все вирішує. Я не знаю, як люди живуть без Бога, тому що це така просто підтримка шалена, в самий необхідний момент він за секунду вирішує все. Щоб ви розуміли, через Бога приходять люди, приходять клієнти, приходять обставини, з'являються просто шалені можливості. І коли ти це бачиш і ти вдячний за це, ну, це дуже важливо. І взагалі про потік, про ідеї, тому що інколи от я себе ловила на думці, що я таке б сама придумати не могла. Ну, типу, ти як, в тебе все одно є якась надивленість, якийсь досвід, але вистрілити новими ідеями – це достатньо складно. Звідки ж це береться? І цей стан, ця енергія, ну, вона просто неймовірна. Фінансова правда. Куди пішли перші гроші? Насправді, я як дівчинка завжди хотіла, звичайно, якийсь фінансовий і візуальний достаток. Коли ми почали системно заробляти гроші, я сказала чоловіку, що ми <laughs> переїжджаємо в будинок. <laughs> Мабуть, це було не дуже раціонально, тому що ми могли собі дозволити цей перехід. Про це, до речі, я теж розказала в одному зі своїх роликів, тому кому цікаво, подивіться, як без інвестицій потрапити в дім мрії. Але, звичайно, крім покупки дому, там ще багато моментів, нюансів, і насправді я сьогодні в цій точці, коли ще не всі питання вирішені, і ще ми замітили таку річ, коли ти фокусуєшся на одному, зміщається фокус на іншому, і тут дуже важко. І почати бути в
Ритмі, ресурсі у роботі йти масштабуватися, або робити собі домашню гавань і там обростатися. Коротше, це такі випробування, що, ну, не знаю, хто його <laughs> готовий пройти, але жалкую я про це чи ні? Ні, звісно, тому що це і є життя. У мене навіть є такий образ, що наш новий будинок – це як образ бізнесу. Да, він вже сталий, він стоїть на фундаменті, в нього є якась системність, але всередині ще так багато питань, тому що ще так багато веток <laughs> вероятності, куди може затягнути нас і так далі. Тому подивимось, я беру вас в цю історію теж, але на цьому каналі ми будемо говорити про історію підприємців, про історію великих брендів, тому чекайте, буде цікаво. Перелом і нова перспектива. Коли я зрозуміла, що гроші – це не основне. Коли вони, типу, в тебе є, але, типу, ти їх не бачиш, і ти вже думками приходиш до того, що ти просто потік і через тебе йдуть гроші. Ти їх вже не копиш в себе, ти їх реально готовий просто брати і інвестувати. У нас такий був стан з чоловіком, що нам треба було віддати все під нуль. Ми ревіли, ми плакали, нам було важко, бо там цю скопілочку ми збирали якийсь певний час, але ми це робили все одно. Тепер інколи, коли є якісь проекти, і буває так в бізнесі, що один проект перекриває інший, і ми з чоловіком сідаємо, кажемо, ти розумієш, що там, якщо щось станеться, ми теж будемо в мінусі, і ти готов понести ці витрати самостійно, і ми такі, да. По-іншому просто це не працює. Які зміни були першими? Звичайно, це робота з головою. Я теж з простої сім'ї виросла в двохкімнатній квартирі. Я не скажу, що ми жили якось вау-шик клас. Так, я, мабуть, була середнім класом, але я пам'ятаю, що в мене був дефіцит всього. Якщо я щось хотіла, мені дуже треба сильно було напрягтись, щоб щось мені, наприклад, купили. Тому скоріше перший поштовх було від того, що, блін, я це можу, я це можу зробити, і мені це треба. Мені реально допомагає найчастіше мотивація від чи мотивація до чогось. Просто мотивація пароходи і заводи, вона, мабуть, мене тільки лякає, <laughs> а не допомагає. А от мотивація від, коли ти вже не можеш жити на певному рівні, або ти не можеш тягнути все в бізнесі на собі. Я пам'ятаю, як мені було важко просто делегувати, я там, не знаю, монтаж умовно той же. Тому що ти такий, та я ж роблю краще, та хто ж, ну як не я, там, хто ж може поїхати на зйомку, як не я, якщо там мені люди платять тільки там за моє лице. Ні, це вся фігня. Да, люди платять, звичайно, за комунікацію, за певну енергетику, але це не означає, що ти маєш бути чоловіческою многоножкою.
Знаєте, коли я зрозуміла, що ми реально побудували щось величне, і це має велику перспективу в майбутньому, і почали народжуватися проекти типу такого, де ми зараз сьогодні з вами зібралися, а це саме Бікараван, теж колись розкажу глибинну історію, тому що це теж пройшло в потоці і через певні медитації. Коли я зрозуміла, що те, що я будувала роками, воно тепер працює на мене, що мені не обов'язково мати шалений трафік, мені не обов'язково пахати 24/7, а я насправді була в режимі коняки дуже довго, і про це, якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео, тому що я знаю, що дівчата, трудоголізм в українських генах – це реально біч сучасного світу, особливо нашого покоління. Ми завжди щось хочемо, щось від себе прагнемо, ідеалізуємо, не прощаємо і не підтримуємо себе, але так не працює. Коли я зрозуміла, що я можу відійти від справ, працювати декілька годин на день, і то не кожен день, а в мене все одно дохід залишається на певному рівні. І от в той момент ти розумієш, вау, а тепер як може бути більше? І ти вже малюєш нові перспективи, придумуєш нові формати, які не тільки треба твоїй цільовій аудиторії, а які ще подобається робити тобі. І от зараз ми запускаємо проєкт, який ви вже скоро побачите на цьому каналі. До мене будуть приходити знайомі підприємці, які будуть теж розказувати свою історію успіху і про те, як вони заробляли свій перший мільйон. Без прикрас, з бекстейджем реального життя я буду відкривати <laughs> цих людей саме з неідеальної точки зору, а розказати вам, як реально будується бізнес, як реально люди, через які терні к зв'яздам проходили, щоб добитися свого успіху. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, тут буде скоро дуже гаряче. Три поради тим, хто хоче свій перший мільйон. Задайте собі питання, чи готові ви брати відповідальність? Бо насправді я реально думаю, що саме за це платить ринок. Так, звичайно, важливі ваші скіли, ваш продукт, ваша подача, момент комунікації, але насправді, реально аналізуючи сьогоднішній стан, я впевнена, що більшість задач можна делегувати, і хтось реально робить краще, ніж ви. От прикиньте, я теж довго в це не могла повірити. Але от ту відповідальність і момент бачення власного бізнесу, власної справи, куди вона йде, куди вона масштабується, які проекти можна зробити, це на вас завжди, любі друзі. Якщо ви не мислите категорію підприємця, тоді подумайте, можливо, це взагалі не ваш шлях, тому що крім красивих цифр, красивого життя, є ще дуже багато факапних моментів. Типу нестабільна зарплата, <laughs> тому що ти працюєш на себе і тільки від тебе залежить, буде сьогодні в тебе клієнт, не буде, будеш ти сьогодні їсти, не знаю, там лосось <laughs> чи не будеш. Це взагалі не так, коли ти ходиш, відсиджуєш свій робочий день і ти знаєш, що кожного місяця в тебе буде певний прибуток. Якщо ви готові до цього, супер, чекаю вас в наших колах.
Друга порада: якщо ви вже обрали цей шлях, візуалізуйте, мрійте, будуйте. Я пам'ятаю, коли я десь 5 років тому сиділа і думала: блін, як я хочу працювати у класних студіях, як я хочу, щоб в мене були статусні клієнти, як я хочу працювати з мільйонерами теж, тому що це зовсім інший рівень цільової аудиторії, вони круті клієнти, це взагалі інший рівень уявлення, емоцій. Коли ти заробляєш достойно свої гроші, коли ти ведеш бізнес в чисту, заключаєш з усіма договорами. Це неймовірні історії і досвід, і ти його, я не знаю, де ще можеш такий просто отримати. Третє – це, звичайно, твоє оточення. Тому що коли в тебе в подругах чи в друзях тільки люди, з якими можна сходити на шашлик і випити чогось ігристого, тоді це не твій круг масштабування. Я пам'ятаю, що в мене теж був дефіцит класної компанії, але знаєте, де вона знайшлась? Через медіа, через Інстаграм. Моїми першими класними бізнес-подругами стали мої клієнти. І в нас вже таке ком'юніті, один одного підтримуємо, один одного надихаємо, слідкуємо за масштабами, за проектами, і це просто неймовірно. Якщо я б сиділа, не проявлялася, не мала власний бренд, цього не буде. До речі, ці подруги теж будуть зараз в цих шоу, і будете це бачити, тому що їх історії просто неймовірні. Це все self-made woman, це все self-made бізнеси, які реально починали з нулів і просто отакою, знаєте, силою волі дійшли до своїх вершин. Тому підписуйтесь. Оточення вирішує точно все, тому не гайте час, подивіться, проаналізуйте. Звичайно, я з бізнес-подругами теж можу випити якийсь бокальчик, але це вже зовсім інші розмови, це вже зовсім інші перспективи, і коли ти знаходишся в компанії однодумців, навіть з тими, з ким ти можеш просто обговорити ведення блогу, там, не знаю, продажі, масштабування якесь, це вже те, що вам потрібно. Якщо у вас зараз цього немає, от поодинці виростити, мені здається, просто unreal. Ви повинні зрозуміти, що перший мільйон – це не цифра, а нові ви. Мільйон – це просто початок, справжній успіх, коли твій караван йде з Божим потоком. Ну і от поясню вам, що таке для мене караван сьогодні. Цей образ в моє поле потрапив, мабуть, з початком війни, коли ми всі опинилися без роботи, була у всіх шалена пауза, ніхто не розумів, хто ми і що ми. А потім я побачила образ каравану, такий великий базар, який йде дуже стрімким шляхом по пустелі. У кожного з людей, торговців, є красиві лавки з діамантами, з дорогоцінностями, з тканинами, з неймовірними фруктами, овочами, всім-всім, що може собі тільки уявити людина. І я побачила себе теж частинкою цього каравану, тому що кожен бізнес відіграє інший бізнес. І ми Тут треба один одному для того, щоб посилювати інших. Я навіть на сьогоднішній день реально після цього образу не вірю в конкуренцію. Звичайно, вона існує, але дуже здорова. Я бачу всі бізнеси, які один одного підтримують, один одного посилюють. І от уявіть, що ви реально частинка цієї історії, тому що без вас, без вашої віри, без вашого бачення щось може зараз в цьому пазлі не працювати, тому що ми настільки всі різні, і клієнти настільки різні, що, знаєш, вистачить всім. <laughs> Бо люди зараз купують у людей, купують ідею, купують твоє бачення, купують твою атмосферу, енергетику, твій вайб. І як в цьому полі може існувати конкуренція? Звичайно, хтось сміливіший, звичайно, в когось більше ресурсу, можливо, в когось більше підтримки. Ми всі починаємо з різних точок. Хтось вже входить з якимось бюджетом, хтось заходить з повного нуля, у когось є підтримка у вигляді друзів, родичів, знайомих. І це теж, повірте, суперпотужно, тому що якщо б не підтримка, я б вже здалася теж разів 45. Тому уявіть себе частиною цілого. І знаєте, і коли ви входите в цей потік, кожен з цих людей, які приймають участь у каравані, от в мене був такий образ, що мене там кружляють, я танцюю, мене посипають там всіми благами цього світу. Коли ти себе відчуваєш системою чогось такого цілого і великого, це реально дуже допомагає на твоєму шляху. Тож, welcome to Be Caravan. Я вас вітаю на моєму каналі. Якщо вам цікаво про бізнес, успіх, факапи відомих брендів, маленьких, середніх підприємців, людей, які себе самі зробили, ми тут будемо обговорювати багато чого. Напишіть, як ви собі уявляєте свій перший мільйон, що це для вас значить, як ви собі уявляєте цю точку Б, і яким ви маєте бути там проявленим, що з вами там відбувається. От просто закрийте очі, подумайте, в що ви вдягнені, які люди вас оточують, в якій локації ви знаходитеся, хто стає вашими клієнтами, які емоції ви отримуєте щодня. Це дуже потужно, буду чекати ваші коментарі. І навіть я готова розіграти консультацію за найкращі відгуки історію. Тож зустрінемось з вами у коментарях, ну і, звичайно, в наступних випусках. З вами була ваша Нана. Bye! Вже все, бачиш, люди прийшли. До речі, мені колись моя подруга сказала, що коли ти починаєш говорити в потоці, це притягує біля тебе людей. І от дивись, реально весь ресторан пустий, <laughs> всі сідають до нас. Все, bye.